Всім привіт! У цьому випуску я вам докладно розповім, як без комісії вивести гроші на карту Банку України з Payeer гаманця. Спосіб досить легкий, навіть не потрібні якісь додаткові сайти, не потрібно шукати проекти, які допоможуть вам вивести гроші з Payeer гаманця на карту. Я дуже довго шукала можливість, як з Payeer гаманця вивести долари на карту банку в Україні з найменшою комісією і мінімальну суму, маленьку суму, тобто 10 доларів, 5 доларів або 20 доларів. Я користуюся дуже давно сайтом BestChange і розуміла, що саме на цьому сайті я зможу знайти пропозиції для переказу. Ну, то я вам скажу, ні, це не той вихід, не потрібно використовувати ніяких сайтів, BestChange – це не той сайт, де я буду робити переказ. Розповім вам інакший варіант. Але дивіться, про цей сайт BestChange, що я хочу сказати. Давайте зайдемо на будь-який проєкт, перейдемо, і ми бачимо, що курс 36 начебто нормальний, але мінімальний переказ пропонують тут більше 100 доларів. Зустрічалася навіть сума на сайті одному 857 доларів бачила, це мінімальна сума переказу на карту Банку України. Але вони пропонують нібито вигідний курс по 36 гривень за долар. Тобто ми можемо спостерігати, якщо курс високий, то мінімальна сума теж буде набагато вищою. Ви не зможете перевести, наприклад, 20 доларів за 36 по курсу. Але якщо ми вниз спустимося і побачимо тут за долар пропонують сайти нам 35 гривень, 34 гривні курс. Тобто це прямо, можна сказати, жаба тисне віддавати такі гроші, ще й комісія. Але мінімальний переказ, тобто переведення з Payeer на карту банку, можна знайти навіть 20 доларів, 50 доларів і навіть 10 доларів. Але курс 34 за долар. Значить так, я не буду багато казати, відео це буде досить коротким. Хто ще не зі мною, попрошу підписатися на канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. І незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. Поїхали! Розповідаю секрет. Наприклад, у Телеграмі в групах можна побачити, як хтось пропонує обмін з Payeer гаманця на карту Банку України. Якісь то Людині потрібні гроші на Payeer перевести, ви зі свого Payeer гаманця переводите на Payeer гаманець його, переводите, наприклад, долари, звичайно ж, 10 доларів, наприклад, а він вже в свою чергу з карти, наприклад, Монобанку, переводить вам на вашу карту Монобанк, і зауважте, що курс буде такий же, як і в додатку банку. Точніше, ви з ним, з цією людиною домовлятиметеся, домовилися про курс 36, наприклад, або навіть 37, і все, обмін зробили, складного нічого немає. Просто один одному допомагайте, йому потрібні гроші на гаманець Payeer, а вам потрібно вивести з Payeer гаманця за вигіднішим курсом і невелику суму. До речі, у мене є канал у Телеграмі, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладень. Переходьте, разом будемо заробляти, я буду рада вас там бачити. Залишайте свої коментарі, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Ще один момент, якщо вас знайшли, щоб перекинути на Payeer гаманець долари, тоді він перший повинен кинути вам на карту банку гривні. І вже після ви з Payeer гаманця на Payeer йому переводите певну суму в доларах. Чи є ризик, чесно сказати, не знаю. Якщо ви чесна людина і вам поповнили карту, то ви повинні перевести, звичайно ж, гроші на Payeer гаманець. З вашого боку ризику немає однозначно. Будьте обережні, не потрапляйте в руки шахраям, першими нічого нікому не переводьте і не вкладайте гроші в неперевірені проекти. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Спасибі, що зайшли на мій канал, подивилися це відео до кінця. Спасибі за ваші лайки, за коментарі. Я й буду надалі показувати вам нові способи заробітку в інтернеті без вкладень, показувати свої результати. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!